Nagyon jó doktort fogtunk ki, és ő
До 18 років, за словами болгарки Балло, вона лікувалася в Берегові, Мукачеві та Києві.
a 18 évemet elkerültünk Ujvára, és hál' Istennek nagyon jó doktort fogtunk ki, és ő mondta, hogy le kell adnunk kólyagcsípésre egy analízt, hogy mi van, hogy van, mert ő azt lássa, hogy bizony ez a problémám, és 11 éven keresztül, 11-12 évig fél és ki is derült, hogy igen.
У 18 років ми потрапили до Ужгорода і, дякувати Богу, мене розпочав лікувати досвідчений лікар. Він також призначив аналіз на визначення укусу кліща, оскільки вважав, що саме у цьому причина хвороби. І дійсно підтвердилося те, що мене вкусив кліщ, інфікувавши хворобою Лайма, а лікували мене не від цієї хвороби.
За словами мами дівчини Єлизавети Балло, до 6 років дочка почувалася добре, була активною дитиною.
Gyerekekkel. Évesen felment az iskolába, félig járta ki az első osztályt, és akkor beteg lett, pedig fáj a lába, és keze, nagy láza lett.
У 6 років болгарка пішла до першого класу, який відвідувала лише півроку, тому що захворіла. Ми помітили, що у неї боліли ноги і руки та підвищувалась температура.
Hát onnantól kezdve neki nehéz lett a gyerekkora, mert ugye nem játszott gyerekekkel, mindent altuk, és állandóan kórház, kórház, csepegtető minden hónapban, és ez teljesen végigkísért.
І тоді розпочалося важке дитинство. Вона не гралася з дітьми, ми оберігали її від усього, постійно ходили до лікарні, щомісяця встановлювали крапельниці, і це все постійно її супроводжувало. Не мала змоги відвідувати школу, у неї були дуже хороші вчителі. Вона навчалася вдома.
Iskolába nem járhatott, igaz, nagyon jó tanárai voltak, itthon tanult.
Болгарка почала малювати, коли була в лікарні. Згодом вирішила навчитися робити манікюр.
Моя старша сестра підтримала цю ідею і сказала, що допоможе мені вивчитися.
Szépeket alkotnak, meg rajzolnak, ezért nővérem leginkább, aki azt mondta, hogy jó, akkor kitanítasz, és végezem ezt a szakmát.
Спочатку я почала займатися цією справою вдома, робила собі манікюр, виставляла в мережі інтернет свої роботи, і якщо комусь вони були до вподоби, то я казала, що поки ще не опанувала цю професію.
Én is nagyon szerettem. Először még nem tanultam, hanem itthon csináltam magamnak.
Але мені відповідали, що це не є проблемою, адже їм дуже сподобалось, і тоді я почала приймати клієнтів вдома.
Mindent föltöltöttem internetre a munkáimat, és ha valakinek nagyon tetszett, akkor elmondtam neki, hogy de.
За словами Богларки, вона досі приймає ліки від хвороби Лайма. Богларка сподівається, що це лікування їй допоможе одужати. Ірина Олах, Андрея Леврінс, Віталій Коштура та Сергій Костів. Новини на Суспільному.